Автомобілебудівну компанію «Evrokar» відвідали і майбутні інвестори Словаччини та Угорщини, які планують реалізувати на Закарпатті свої проекти. На 42 гектарах землі планують розвивати потужний індустріальний парк. Наразі пріоритетним завданням є залучення в Україну відомих усьому світу закордонних індустріальних компаній. Потужний завод зі зварювання, лакофарбування, монтажу, найсучасніші передові технології та багато дилерських центрів по всій Україні. Нібито весь повномасштабний процес автомобілебудівельного заводу завершено. Однак все це представники компанії називають лише частиною тих можливостей, які мають реалізуватися в близькому часі.
Кажется, мы все имеем для того, чтобы считать себя автомобильным заводом. Но, если честно, это только начало. А сегодня начинаются самые интересные процессы, потому что автомобиль, производство автомобиля – это только вершина айсберга. Внизу это комплектующие. Это целый новый мир инвестиций, который мы можем привлекать в Украину. И вот сегодня мы делаем первый такой вот большой пул инвесторов, которые изучают возможности инвестировать в индустриальный парк Закарпатья по комплектующим автомобилям.
Візит закордонної делегації важливий не лише для автомобільної компанії, а й для Закарпаття в цілому, переконують фахівці. Адже окрім робочих місць, нині наш край називають лідером автомобільної індустрії в Україні.
В октябре месяце будет уже опытное производство кузовов. И до конца года планируется уже освоить технологию, запустить технологию по покраске кузовов. Вот. Естественно, при увеличении объемов производства потребуется здесь локализовать производство комплектующих. И очень хорошо и очень показательно, что уже сейчас к нам приехали представители словацкого автомобильного кластера, которые поставляют комплектующие для предприятий, которые находятся в Словакии.
Після всього побаченого вражень у делегації майбутніх закордонних інвесторів було чимало. Хоча, здавалося б, такі потужні виробники автопродукції, які відомі у всьому світі, важко чимось здивувати. Однак попереднє ознайомлення перейшло в серйозні наміри інвесторів.
Наша одна задача очень большая есть сделать какую-то бизнес-миссию в Украину и решить вместе проблемы, которые для будущего надо решить в этом регионе. Этот регион автомобильный сегодня построен завод прекрасный evrokar. С точки зрения будущего очень хорошая возможность для сотрудничания словацких, венгерских и украинских поставщиков.
Одна автомобільна індустрія – це близько 15% приросту ВВП. І саме виробництво автомобілів в Україні з кожним роком зможе підіймати рівень розвитку країни, переконують фахівці.